Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео поповнення за останній тиждень, який я хочу вам розказати. Сьогодні буде невеличке поповнення, можна так сказати, тому що я нещодавно був у стоматолога, в результаті чого мені пів обличчя рознесло і доволі таки боляче розмовляти, щось говорити, але все ж таки я вирішив цим з вами поділитися, а саме, що нарешті надійшла CommTech, вот така от штуковина Communication Output Memory Module. Отак вона називається. Штука, приблуда для зоряних війн для Star Wars, які вже неодноразово були в асортименті магазину. Щоб ви розуміли, це отака от штуковина. Багато хто часто запитував, що саме це за чип, що він робить і навіщо він потрібен. І як ви вже бачите, що саме цей чип разом з фігуркою потрібен для цього модуля, на який ви ставите фігурку, чип. Ну і я так розумію, що от як тут підсказка ззаді є, що він видає різноманітні звуки, фрази, ну і все залежить від персонажа. Поки що вона і в єдиному екземплярі. І якщо я не помиляюся, <laughs> залишилася лише одна фігурка, а саме оцього сенатора Палпатіна з цим чипом. Але наскільки я знаю, що у багатьох із вас вже є ці фігурки, оскільки я це знаю, тому що їх було багато і їх розкупили, то тому є можливість взяти. В описі відео буде посилання на цей Communication модуль. Посилання буде в описі для відео, а також різноманітні посилання на інші товари, як із серії Зоряних війн, так і багато чого іншого. Так, ну і як я сказав, що він в єдиному екземплярі, тому не кваптесь, або наоборот, інше, покваптесь, щоб його заполучити. І якщо він визове якийсь інтерес, то тоді замовимо більше. Також це не єдине, що в нас надійшло. Хто слідкує за нашою соціальною життю в соцмережах, бачили, що надійшла дуже велика посилка, але <clears throat> на цей час я тільки її почав розбирати. Можу тільки сказати, що надійшла величезна кількість ануалок. В нас тут є і трансформери, Spider-Man, Hulk, Master of the Universe, Також Абба була така група. Кунг-фу, реслінг, знову трансформери, 2000 AD. Ну, в общем, їх дуже-дуже багато. Така от кучка. Я поки що швиденько пробігся, щоб подивитися, в якому вони стані. Робокоп також. Більша частина в доволі непоганому, доброму. Лише там кілька все ж таки ануалок прийдеться не те що викинути, але прибрати поки що із продажу, тому що є деякі питання, що стосуються цього стану. А також там є одна ануалка, якою я чуть пізніше похвалюся. Якщо ви знаєте, якщо не знаєте, я розповім, що я збираю все ж таки, теж колекціоную комікси. І там є один екземпляр, який я вирішив залишити для себе. А також на ці вихідні, цей вікенд, не тільки ануалки, а також буду розбирати от такі от тома, що прийшли DC Vault і Marvel Vault. І є насправді ще один чи два запаковані, які руки так і не дійшли розпакувати. Але можу вам сказати, що якщо один з них тут сугубо, я би так сказав, малюнки, сторінки і малюнки, то оцей DC Vault із тих самих волтів, які я колись збирав. Тут в наявності меморабілії, я би так їх назвав, різноманітні скетчі, перші малюнки, картки, рекламні буклети. От, все, що ви так от бачите. Тож, сподіваюсь, що за кілька днів все ж таки з зубами буде полегше, зможу приділити вам більше часу, ну і все одно треба, по-перше, перевірити щодо стану цього всього, що можна буде вам запропонувати, а що буде соромно, і тому ні. Що ж, дякую вам всім, хто подивився сьогодні це. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!